Тобі суперлогіка, що пшенична підлива буряк.
У мене мами нема вже дев'ять років, а тата нема буде в листопаді два роки. Про що я не жалію? Це про те, що в мене є дитина. Про те я не жалію. І не жалію про те, що вона зараз знаходиться коло бабці, коло тьоті, що не десь там чи в інтернаті, чи так як забирають. Нагодований і вдягнутий, чистенький такий пампушок. В першу чергу я мрію вийти звідси, сидіти вдома з дитиною. Це дитину дати в садик, в школу. Більше всього я жалію про те, що я скоїла цей злочин. Молюся кожен вечір, прошу, щоб Господь Бог мені простив, але цього вже назад не вернеш, не знаю, можливо. Тобі страшно? Та да. Та то від семи до десяти років. Я як вже собі так рахувала, вийду, там, наприклад, десять років, то буде дитині вже дванадцять, а мені тридцять два. Ми своєю подільницею побили людину, внаслідок чого місяць після того він помер і нам загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.
На прогулку виходимо кожного дня, по годині часу гуляємо. Так, в день. Ми тут радіємо, що коли на свіданку там з рідних хтось приїде, це сама більша радість тут. Мама тільки там буває, там може раз в рік приїхати, може раз в п'ять років, як коли вийде. Хочеться зараз бути там вдома, в селі, попробувати знову почати та жити нормальним життям. Трохи футболу там побігати так з знайомими.
Ви сіли вперше в двадцять років.
Відбув покарання п'ять з половиною років. Освободився і жив, поїхав в село. В тому селі десь вбили жінку. Мене зразу забрали. Мене за півгодини засудили, навіть свідків нікого не викликали до суду. Мені дали довічне позбавлення волі. Зараз я написав ООН по правам людини, чекаю відповідь.
Я дуже радий, що тут у кабельній мережі телевізійній є канал «Надія». Я за всіх не можу сказати, але за тих людей, які дивляться канал «Надія», я бачу, що їхнє сприйняття досить нормальне і бачу у них, ну, посмішку, бачу надію, яка загорається. Тому воно діє на те, Свідомість людини міняється, коли людина дивиться християнський канал.
До того я рідко коли читала Біблію. Дивилася трохи телеканал «Надія» і от ходила до Василя Яковича, більше читаю вже Біблію.
Час від часу дивлюся, що люди, які там, хоч вони інваліди чи ще щось, вони все, якась надія, хоч маленька, але в них є. Ну, так само я малесеньку надію маю, що може щось колись зміниться в моєму житті на краще.
Ті передачі, які, які показує телеканал «Надія», потрібні, тому що це буде урок для того, щоб не сидіти просто, а взяти Біблію, прочитати і осознати, що правильно робити, а як неправильно.
Ну, коли я говорю з Богом, прошу прощення і щоб допоміг моїй мамі, щоб вона була здорова. І якщо у кого є бажання, можливість помолитися за мене, то я буду дуже радий тому.
Я прошу глядачів, щоб помолилися в першу чергу за мого синочка Сашу, за мою бабусю, за всю велику родину. Ну і щоб помолилися, щоб мені Бог допоміг, щоб я звідси вийшла.
Хочу побажати телеглядачам. В житті бувають різні ситуації, але щоб надія була в них на краще, ніколи не впадали в депресії і
Иисус, ты любовь моя, мое спасение, и о тебе сейчас я говорю. Ты жизнь подарил мне в этом мире, за что от души благодарю. К тебе молюсь и каюсь, и о грехах своих я говорю. Иисус, прости меня, молитвы своей я прошу. Мне не надо ничего, кроме веры и спасения. Иисус, скажу тебе одно, ты мое творение.